І так, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео на такому прекрасному виді. Це офігенний вид на Торонто, я тут доволі таки часто бігаю. Ось там десь я живу недалеко. Цей парк буквально хвилин 5, ну не 5, 10, 15 хвилин ходьби від мене. Раніше я жив в Liberty Village, цей парк знаходиться напроти Liberty Village. Зараз я живу ближче в даунтауні, ну вже в даунтауні самому, тому що Liberty Village — це просто район. І так, тут у нас зразу попереджу, тут аеропорт, самольоти взлітають або сідають, буде видно. Там прекрасніший вид на Торонто. Ну і справа від мене, зліва від вас будуть ходити люди. Коротше, заглядати. Тому погнали. Так, про що сьогоднішнє відео? Відео про сьогоднішнє у нас буде про те, як я знайшов свій перший об'єкт в Канаді, як я працюю на себе. Цікаво, напевно, так? Тому що мені, до речі, самому було цікаво, чи реально це зробити без англійської мови, так як англійська в мене мінімальна, всі, напевно, знають, да, що я приїхав взагалі без англійської, часом почав тут уже її вивчати. Я не скажу, що я прикладаю там максимум зусиль для вивчення англійської, але стараюсь і пробую, так сказати, тому що потрібно двигатись далі, потрібно розвиватись, потрібно заробляти, потрібно повишати свій рівень життя. В общем, потрібно жити. Поїхали. Де знайшов, як знайшов і скільки заробив. Так, всі, напевно, пам'ятають, що я дуже довго розказував в цьому Ютубі, Тіктокі, Інстаграмі про сайт, де я шукаю роботу. Це сайт Торонтовка. Так, цей сайт є тільки в Торонто і провінції Онтаріо. В других провінціях його ні. Хочу сказати для себе, що я шукав роботу на різних сайтах, які мені давали. Це не дало ніякого результату. Тобто, буквально я місяць, напевно, по приїзду шукав, нічого, ніякого успіху не добився, так сказати. Потім мені підсказали, що є така Торонтовка. Першу роботу свою знайшов на Торонтовці, другу роботу свою знайшов на Торонтовці, третю роботу я знайшов на Торонтовці. І четверту роботу, де я зараз працюю, знайшов на Торонтовці, і також свій об'єкт я знайшов на Торонтовці. Розповідаю. По-перше, всі роботи, на які я працював, це були не менше 25 доларів. До речі, зараз трошки збрехав. Першу роботу я знайшов не на Торонтовці, першу роботу я знайшов через знайомих. Тому сорічки, sorry, трошки помилився. Коли в мене не було роботи, це було десь, напевно, місяців 4 назад, я вирішив, що пора типу шукати роботу, тому що вдома сидіти не варіант. Я там мав якісь певні доходи з України, там трошки з крипти, з того, з того. Ну, в общем, доходи були, не жалувався. Але я вирішив, що типу потрібно вертатись на роботу в Канаді, виставив повідомлення про пошук роботи. Виставив те, що вмію робити, там, чим займався в Канаді. Що, ну, коротше, коротко про те, що типу треба там. Ну, двері поставити, стіни покрасити, гіпсокартон прикрутити, там, що ще, занести, підняти, викинути, розламати. Ось такі деталі. Мені дзвонить жінка і каже, чи вмієш ти красити? Кажу, так, звісно, вмію красити. Скільки ти це береш? Я таки кажу, ну взагалі 30 доларів за годину. Вона каже, ні, мені потрібно повністю, щоб ти почитав, сказав, скільки це буде коштувати. Окей. Каже, давай зустрінемося. Давай, ми з нею зустрілись, вона показала квартиру, яку було потрібно покрасити, ми з нею обговорили, там сума була дуже Я назвав взагалі за те, що мені потрібна була робота, я шукав таки, думаю, назву аби щось, аби согласилась, думаю, за 2 дня зараз покрасим, зароблю там 600 доларів, вообще офігенно. Відтоді, коротше, ми це мусолили, напевно, місяць-два, вона до мене дзвонить: "Так, Діма, коротше, є питання, тому що, каже, тут ще ці люди, які з'їжджають, вони, які живуть, вони ще не з'їхали, тому в мене є ще один об'єкт, можеш подивитись, поїхала". А ця жінка ріелтором займається. В неї, типу, вона коли уїжджають орендарі, то есть квартиру потрібно перекрасити, ви знаєте, да, певно, це в Канаді. Коротше, я з нею поїхав ще на пару об'єктів. В общем, ми договорились по ціні, напевно, місяця два. Відтоді цей час настав. Ми з нею зустрілися ще раз. Вона вже приїхала з власником квартири. Ми обсудили це ще з ним. До речі, власник говорить на англійській, так я англійську не знаю, то вона була перекладачем. Може, вона щось заробила на цьому, я не спорю, але, ну, напряму гроші платила вона мені. Те, що платили їй, мене це не цікавить, тому що якби я заробив свої кошти. Відтоді ми домовляємося, я називаю ту ціну, яка б мене влаштувала. Це я відео, до речі, кусочки вставлю з цієї квартири, як я закупав все, куди ми їздили з її чоловіком, що потрібно було покрасити. Ну і, в принципі, ось так. На цьому працював я. А, опять перепригую. Ми ж, коротше, зустрілись, домовились. Я кажу так, ввечері, вона каже, скільки буде коштувати? Кажу, ввечері напишу вам ціну. Прийшов додому, порахував. Думаю, бляха, як так зробити, щоб ж, типа, не обрахувати себе? Думаю, там на 2 дня роботи максимум. Їй сказав, що на тиждень, яка неважливо, зробиш за день, забереш свої гроші, зробиш за тиждень, забереш свої гроші. Головне, щоб не довше тижня. Кажу, супер. Порахував, пишу їй, така-то, така-то сума. Вона така, окей. Я такий, бляха, серйозно, в шокі, прям думаю. Ну норм, за 2 дні роботи заробити скільки? Окей, вона каже, в принципі, він згоден, я також згодна, поїхали. Каже, через пару днів поїдемо закупати матеріал. Поїхали. Ми, коротше, поїхали закупати матеріал. Це саме страшне для мене було, тому що я не знаю, так як я не займався ніколи будівництвом, скільки там треба той краски, що там взагалі треба. Я, в принципі, спитав у чувака, в якого я працюю, ну не спитав про краски, спитав, типу, що взагалі треба для нормальної покраски. Він мені пояснив, так сказати, на пальцях. Я такий, окей, приїхав з цим чуваком. Каже, скільки треба краски? Я такий, так. Кажу, вам не сказав? Він каже, ні. А, каже, де краску треба купити? Я єдиний магазин, який знаю, це Home Depot в Канаді. Більше я не знаю. Приїжджаємо туди, в нього там краска, а нам каже, такої краски немає. Такий, бляха, де ще цю краску можна купити? Відтоді позвонили до цього чувака, який будинок, він такий, ага. Та пофіг, беріть любу, коротше. Взяли любу білу краску для стін і любу білу краску для бейсбортов. І цей, я такий, каже, скільки? Кажу, ну давайте, напевно, одну на бейсборта, бейсборта і двері треба було покрасити, і, кажу, одну, і три, типу, на стіни. Думаю, напевно, хватить. Самоліт злітає. Там була, ну я, коротше, ставлю відео, що за квартира, вона не доволі таки велика, думав, що хватить. Відтоді ще плюс треба було засиліконити ванну, ще плюс треба було покрасити, почухати двері і бейсборта, ну і покрасити відповідно стіни. Боже, як шумно, не знаю, чути вам чи не чути, зараз подождемо, поки проліте.
І то купили ми весь матеріал, там краска, валіки, все, що потрібно для роботи, все купили вони. І той каже, коли почнеш, я кажу, давайте в суботу. В суботу я такий кажу, типу, думаю, якраз субота, неділя, виходний, якщо що, ще візьму понеділок, виходний, і, в принципі, за 3 дня все зроблю. В суботу в мене, коротше, не виходить, тому що в мене інтернет поламався, повинні були приїхати там, зробити інтернет. Відтоді я вмісто того, щоб вийти на роботу на 8 ранку, приходжу аж на час, тобто вже не повний день, я роблю з часу до 9, тому що не можна робити довше. За перший день я таки покрасив тільки стіни, думаю, бляха, це я, звісно, пролошарив, тому що, типу, щось я, походу, не встигнув ті сроки, які думав, вже розстроївся, думав, типу, багато, не то, що багато не заробиш, а багато роботи, прийдеться плюс з тої роботи брати виходні, такі думаю, бля, ну ладно, коротше, ладно, робити, що ти вже ж не відмовишся. Потім субота то же саме, понеділок, п'ятниця, субота, неділя, після суботи йде у нас неділя. Опять же, виходжу на роботу на 9, на 10 ранку, на 10 ранку, тому що ще перед роботою пішов таки попити чаю, собі прогулятись, трошки відпочити, так сказати. На 10 приходжу на роботу і починаю працювати. З роботи я виходжу в 8 годині і, в принципі, вже половина була зроблена. Так як я не можу одночасно красити стіни і бейсборда, то, типу, рішив покрасити просто стіни. Хоча я думав, що я за день покрашу і стіни, і бейсборда, потім ще раз, і все. Ну, коротше, так не вийшло. І відтоді на другий день у мене готово практично, а не практично, готове все зроблено, типу на перший слой. Тобто в мене були покрашені всі двері, в мене були покрашені всі стіни, всі бейсборта, засиліконена ванна. Тобто це все було зроблено. І відтоді виходжу я в понеділок ще на роботу. Виходжу я ще в понеділок на роботу, закінчую практично все, покрашу ще раз всі стіни. О, бейсборта не встигаю покрасити. І, в принципі, мені остається тільки в понеділок, до речі, я зробив також там з 8 ранку, з 9 ранку до з 9 ранку до цього, до 8, напевно, вечора. Отак я відпрацював і пішов додому. Вівторок я вже йду на свою роботу. Після роботи о 5 годині я приїжджаю на об'єкт, докрашу бейсборта, вішаю обратно розетки, тобто, сказати, повний full, закінчую це все, дзвоню, все окей, зроблено, каже, клас, супер. Каже, типа, давай зустрінемося завтра, передамо тобі гроші. Так кажу, так потрібно ж, типу, подивитися. Вона каже, все окей, ми тобі віримо, ми були на днях на квартирі, все супер. А перший аргумент, я думав, що буду красити не сам, думаю, зараз візьму когось, в мене є знайомі, які реально вміють красити. Вона каже, ні, типа, так як ти вліз сюди, так як ми з тобою домовились, ти робиш це сам, наступні об'єкти, все будеш робити вже з ким хочеш. Нам потрібно, щоб ти показав себе, проявив, так сказати, себе. Відтоді через наступний день вона мені дзвонить, коротше, каже, я вже в тебе біля під'їзду, спустись, забери гроші. То я забрав кошти, вона каже, все окей, хлопцю, мужику, яка квартира, каже, все дуже сподобалось, він, як і обіцяв, сказав, що якщо йому все сподобається, дасть тобі роботу далі. Ще один вертольот.
Відтоді цей чувак уїжджає через в кінці вересня, в общем, цей мужик, він з Індії, уїжджає в Індію, у нього остається будинок на 200 квадратів, який мені предстоїть покрасити. Тому я, коротше, буду ще шукати людей, не знаю скількох, одного, двох, домовлятись за ціну. За ціну ми повинні, до речі, десь домовитись в началі вересня. Я должен поїхати посчитати. Думаю, може взяти когось опитного, хто вміє рахувати це, так як в мене немає такого опиту в просчоті матеріалу і типу, скільки б за це можна було заробити. То, коротше, не знаю. Ну, коротше, буду дивитись, шукати. Плюс до всього, що є дві квартири, але ці дві квартири потрібно буде покрасити аж в грудні, коли з'їдуть люди, які там живуть також. Ну, тобто, по факту, я знайшов свою людину, яка дає мені об'єкти, яка, напевно, також на мені заробляє. Мені, в принципі, не цікаво, тому що це я також непогано заробляю. Щоб ви розуміли, я за 2-3 дня, 3 дня і половину заробив 3,5 тисячі доларів. Як на мене, доволі таки непогано для Канади, з учетом того, що я не знаю англійської, що я ніколи не працював. Я працював на стройці, але це було в 16 років в Україні, типу, просто підсобником, там носив кирпич і носив раствор. Тому я рахую це доволі таки непоганим заробітком. Я прям трохи ж таки думаю: вау, клас, я це зробив. Да, ну типу, може, я не так сказав просто без англійської, але ну, типу, тому що ця жінка з Білорусі, вона говорить на російській, і вона тут вже скільки? 14 років, напевно, да, наскільки вона сказала. Тому, типу, якби я спілкувався на російській, але все одно я ж без англійської, в принципі, сюди приїхав, без англійської знайшов її, без англійської, типу, це все працював, без англійської їздив, купував з цим чуваком краску. Тобто, не знаю, якщо ви на це скажете, чи рахується це, що я без досвіду, без англійської знайшов свій об'єкт, заробив на цьому кошти, ну як, блін, нормально, ненормально, що ви по поводу цього скажете? Як на мене, це доволі таки непогано, тому що деякі навіть роботу не можуть знайти, наскільки я бачу. Мені дуже багато пишуть з приводу роботи, я не розумію, в чому проблема. Може, реально роботи немає? Я такий, бляха, всім говорю, та ви задовбали, як це робота, ви що не вмієте шукати, типу, там ще щось. Ну, типу, може, так і є, я не знаю. Типу, я постійно, я знайомим, там, типу, які мені пишуть, я допомагаю, чи можу, типу. І так же само стараюсь допомогти всім. До речі, мій підписник недавно приїхав, я йому допоміг з роботою на утепленню 28 доларів за годину. Офіційно все круто. Більше не подобається, коли люди мені пишуть, ото, знаєте, недостовірну інформацію, тому що читають Facebook, все остальне, та в Канаді за 16 доларів, за 17 доларів, ти 25 ніколи не заробляєш, що ти брешеш, та які 30, які 35. Коротше, люди, розберіться. Изначально помоніторте. Якщо ви шукаєте роботу і вам там дають 16 доларів, то, типу, це ж не значить, що треба соглашатись на неї, правильно? Типу, мені коли кажуть 20, я просто сміюсь, кажу, ви що, типу, чуваки, які 20? За 20, кажу, сам будеш робити, типу. Кажу, мінімум 25, це взагалі це саме мінімум, а то 30, 35, 35 – це золота середина, при якій я, в принципі, готовий працювати на всі 100%.
Так, що хотілося б винести в кінці цього відео? В кінці цього відео хотілося винести те, що головне — це не пускати руки, головне — це шукати, головне — працювати над собою. Так, не все виходить з першого разу, як ви пам'ятаєте, в мене одна робота була перша, я її добирав 4 години. На одній з робот мене кинули на 1800 доларів. Але все одно, типа, якось живу, якось працюю і якось виживаю. Так сказати. Не знаю, коротше, як це об'яснити. Коротше, головне — не вішати нос. Якщо хочете, то у вас все вийде. Все отримаєте. Вам дякую, звісно ж, за перегляд. Ставте, будь ласка, свої пальці вверх. Пишіть коментарі, якщо є якісь запитання. Також пишіть, буду відповідати. Якщо всі замітили, відповідаю на всі коментарі. Плюс до цього ще підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там контент виходить набагато швидше. Будете першим знати всі новини. Інстаграм він такий більш коротенький, там, знаєте, туди-сюди. Тут він такий більш обширний, про всю ситуацію, все остальне. Дякую за перегляд ще раз. До нових зустрічей.